Je, tak to. Tady jsme.
Чисто там стоїть Чакі лялька, яка кличе тебе. Чисто лабораторія якогось безумного доктора, чесно. Або логово маньяка.
Kam se s těma panočkama budeme schovávat.
Добрий ранок. Йдемо на роботу. Зараз покажу, скільки мені часу займає, щоб прийти на роботу. Я сьогодні заміняю повара, він поїхав у відпустку, вихідний має. Це ресторан, в якому я пропрацював 6 років. Ось вона, кухня. Мойка чорна, холодильники. Зараз треба видати сніданки. На годиннику 6 ранку. Дамо сніданки і трошки покажу, як воно все відбувається з самого ранку. 30 людей у нас сьогодні на сніданок. Все, зараз буду потрохи показувати, як воно все йде. Така от кухонька. Ну а поки працюю, розповім вам. Тут я сьогодні на заміну. Розповім вам трошки, поки працюю. На цій кухні я пропрацював 6 років. Коли був ковід, вона була закрита. Але в цілому 6 років можна рахувати. Зараз тут працює кухар, який тут був перед цим. Але я вийшов на його заміну. Він має вихідний сьогодні і вчора. Так як ніхто тут не може стояти, немає людини, яка вміє це все робити, на яку шеф може покластися, ставлять мене сюди, поки він бере собі вихідні дні. Зараз потрібно зробити сніданки з самого ранку.
Сніданки на 30 людей, вроді, якщо я не помиляюсь, сьогодні. А потім готувати те, що потрібно. Два супи, дві полівки треба зробити. Там ще деякі речі. І готувати кухню до відкриття. В цьому відео трошки покажу, як це все проходить, цей день робочий. Що ми робимо, трошки готель, ресторан покажу, може з вулиці покажу, наш готель виглядає наш. А в наступних відео зроблю відео, як виглядає готель, в якому я працюю саме зараз, вже останній рік, та його кухню. Можу вам трошки розказати про це місце. Тут я працював 6 років. Останній рік я працюю на іншому ресторані, пенсіоні, готелі, який має шеф. Його я покажу в наступних відео. В цьому відео цю кухню, на якій я провів дуже довгих 6 років. Зараз цей шеф-кухар, що працює тут, він має вихідний 2 дні, вчора, сьогодні. І замість нього я працюю тут. Є в мене тут один помічник в кухні і жінка, яка працює на мийці, миє посуд. Готуємо сніданок для 30 людей і плюс орієнтовно 6-7 людей персоналу буде. Зараз все підготую, все наріжу і покажу вам, як воно виглядає саме в тому залі, де проходить сніданок. І так, що ми тут сьогодні маємо? Сосиски, ковбаски, квасоля і такий омлетик. Міхані ваїчка називається. Хлібчик, тостовий тостер. Тут у нас хліб, роглики, солодке, трошки яблук. Потім тут у нас овочі, нарізки різні, ковбаски, шунка, шинка, сир, підкопчений, звичайний. Тут такі сири.
Йогурт, оливки, масло. Це такі салати. Тут вони називаються помазанки. Це з яйцем. Тут із шинкою, із сиром. Так виглядає друга частина ресторану і тут, де проходять сніданки. Ну і тут стійка, тут соки, які я зараз ще доповню. Кавовий апарат, гаряча вода, чашечки, стакани, чай, молоко до кави. Ось так. <clears throat> Це наш готель. Дуже старий, старі фотографії. Дуже віддзеркалюється, треба якось стати. На вулиці зима. Такі тут шеф понаставляв собі старі радіоприймачі. Їх тут дуже багато. Тут є чеські зірки, які були у нашому готелі. Це вже з акторів нових. Це офіціантка, шеф-повар. То, що я казав з Косово, що працює зараз тут. Це якийсь футболіст відомий, чеський, з нашим шефом. Це наш шеф молодий. Ще є його батько. Це також актор. І наш колега з боку, з правої сторони. <clears throat> Це теж актор і наш колега. Колега, який допоміг нам зняти ту хату, про яку я знімав відео.
Ну і так, починаємо працювати далі. Сніданки готові. Сьогодні що ми миємо фритюр, міняємо олію і варимо далі. Покажу коротко, що у нас є. Піч для піци. Ми робимо піцу. Фритюр, газова плита на 6 конфорок. Літом, в сезон вони працюють всі на повну цілий день. На вулиці 30-25 градусів тепла. В кухні уявіть скільки, якщо включені всі конфорки. Там видача, там ванна з гарячою водою для того, щоб ставити готову їжу сюди. Там для офіціантів у них, для сервіровки тарілок і так далі, холодильники їхні. Ось наше меню. Це вчорашнє. Тут є три супи. Це готова їжа. І тут є мінутки. Мінутки це такі, як на які треба почекати трошки довше. Три піци. Це через день лишається через обідне меню на обід. Звичайне меню є трошки більше. Радіо, без якого нікуди на кухні. Без музики. Тут є конвектомат. Це його батько, це його син. Цей дракон тут стоїть, мабуть, років вже не знаю скільки, дуже багато. Він робить тільки на те, щоб пекти. Ну і цей новенький, <clears throat> відносно новенький, він працює, ну, звичайно. З фритюром у нас вчора вилилась олія. Сьогодні треба все це відмивати, відчищати. Тут робоча зона гарячого цеху, слайсер, теж який зажив, мабуть, ще Гітлера, я так думаю. Мікрохвильова, холодильник, морозилка. Тут мийка, на якій я пропрацював на початку, мабуть, 4 місяці. Приїхав кухар працювати в кухні, а працював на мийці, бо не було кому. І ми були вдвох з шеф-поваром, його звати Агім. Були тут я і Агім вдвох. Ну і те, що кухня виглядає так стара, багато чого є старого, не дуже естетично красивого. Але сюди приходить регулярно, я б сказав би, раз в місяць 100% приходить гігієна. Це така служба в Чехії, яка перевіряє ресторани, кафе на чистоту і на <clears throat> товарне сусідство. Не пам'ятаю, як вона у нас називається. Так що те, що воно так виглядає, це не значить, що тут не можна готувати, якщо перевірки ми проходимо нормально, в принципі, тут.
Чау!
A ahoj.
<laughs> Žiješ?
Jo.
Jo. <laughs>
<laughs> Ej, celá minus 15.
No, tady bylo včera asi minus, nebo předvčera.
No.
Předevčírem.
A v neděli mě Radmila přivezla dom a on říká, já jsem měl... Je, tak to. Tady jsme kamerovaní.
No.
Dívej, Radi, budeme v televizi. <laughs>
To je... Co?
Šéf dal kameru tam.
Kam?
Šéf tady.
Jako kdo?
Šéf.
Na co?
Bude sledovat, co tady děláme.
Jako do kuchyně?
To dá Luďa,
Jo?
Si děláš prdel, ne?
jo?
<laughs> Ne, to je moje.
Ahoj.
Tak.
Já jsem si říkal, to by letělo z okna.
Já už jsem si říkala úplně, kam se s těma panačkama budeme schovávat.
Поздравте, поздравте.
S čím?
<laughs> Panačkama.
Normálně bych si to dal před ním, jako Roman, tak mě vyhoď.
<laughs> Tak mě vyhoď.
Ale tohle. A Radi, jak si říká, že dělá 15, já jsem jí pak ráno poslal fotku, já jsem vyfotil teploměr, že doma 15.
Hej, on měl 7 měl.
A já 6 stupňů nebo kolik? 7?
Ty pičo, v neděli, víš, jak jsme přijeli domů.
A to už jsem si prdnul. Jo, ale tak to je prostě...
Já jsem měla 15,5, tak já mám byty kolem sebe, víš, takže u mě je to...
Tak sedí.
Ty měl barák měl teplý?
Ne, to vychladne,
Poslala mě na druhý den fotku.
ale ještě dobře, já budu v únoru, mi přivezou nový okna.
Ага.
Takže to...
A já 15, takže to je v pohodě.
Кочка se někam smizila, pokud byla zima v barák.
Doma je.
Jo, byla дома.
Tak ona už nemá kam dál.
<laughs>
Jako venku je minus 10, jo, nebo těch 15 v noci. A ona je doma, ona jako si zaleze prostě na deku nebo do toho, do boudy, tam má...
To není tak něco
Jídlo má.
Co?
Jídlo má.
zaplať, to byla Já vím.
Jídlo má. Co?
Ne, já myslím, ale i tak, ať tam nemáš takovou kosu, když přijedeš.
Plyn tam... No mě napadlo, já tam mám takový přímotop malý, že bych ho nechal non-stop.
Tak to myslím, víš. Třeba, já nevím, jak.
Ale já to zkusím, on jde načasovat, tam máš takový pičoviny, co tak jako zaklapneš nebo to, a máš 24 hodin a tam můžeš buď si dát.
Mhm.
V jednu hodinu zapne, ve 3 vypne, jo, no, ale je to tak složitý prostě. Petra, jak má chatu, i ta její kamoška, jak má chatu, tak obě tam mají pro hosty, jako si to píš v kamnech, taková romantika, že ale mají tam i přímotop.
Jo. Mhm.
A to může ovládat mobilem.
Jo.
Jo.
To je ten náš majitel měl takový, všechno v mobilu měl.
<coughs> No, ale přitom to nestojí o moc hodně, jo, to je prostě, cena je normální a on říká, to si pořiď, jo. A
Jo, a i ten měl náš taky, on měl na telefonu všechno, on měl, mohl nastavit teplotu, vypnout kotel, zapnout kotel, vodu, elektriku, on to všechno mohl kontrolovat.
no, jako kamarád dělal v archivu Vítkovic v Ostravě a ten majitel On měl, i když někdo otevřel do jeho kanceláře dveře, tak mu přišla SMS-ka.
Ty vole.
Jo, až takhle. A to je 20 let zpátky.
No.
A tak jako oni tenkrát měli projekt, že dělali lodní šroub do Jižní Koreje.
Ого.
To bylo něco, jako ty Vítkovice, to byla špička světová. Teď je to jako prostě...
Груза.
Teď konec, jo, to prostě... Teď Škoda v Plzni vyráběla lodní děla.
Teď co vyrobí?
Teďka pro Volkswagen ty převodovky, no.
До Німецька, ну. Ідемо покажу підвал. Я коли його перший раз побачив, чесно, був трошки в шоці. І мені щось зразу пішло слово «штольня». Тут дивіться. Ось такий підвал. Чисто там стоїть Чакі лялька, яка кличе тебе. Я щось коли перший раз його побачив, мені в голову зразу прийшло слово «штольня». Може, хтось пам'ятає таку пісню «Штольня», це було дуже весело і прикольно. Ну тут не було дуже весело і прикольно. Тут чиститься картопля, туди вона засипається, крутиться барабан. Тут грузовий ліфт, яким ми спускаємо сюди всяке пиво, пусті бочки. Чисто лабораторія якогось безумного доктора, чесно. Або логово маньяка. Тут ваги, тонніки, мабуть, гору. Ось так виглядає.
Ano, ano. A pepr je s bramborákem.